Сьогодні такий сонячний день. Тихо, тепло. Я чистю, перечищаю, передивляюсь часник, який залишився. Та хочу посадити його. Якщо старий часник садить зубками, то весною, то потім отримуємо такий часник, як цибулька, такий круглий, як куряча крашенка, яйце куряче. Мені так подобається. Сьогодні воно два паласа постирали. Вже потрібно трішки порядок в хаті навести. Я, мені подобається постирати, тоді так свіженько в хаті буде. Все одно десь якась ворса після котика, там ще щось. Ось мене Володя сьогодні зайнявся чим? Отак чесничок пересапує. Хотів отим апаратом, що сапати, але чесничок трошки оголився, наче. Ми в рихлу землю садили, так він оце так трошечки його рихле і підгорта. Такий, це гарненький чесничок, так гарно зійшов. Ось такий ось покажу ближче. Такі, такі рядочки. Воно. І такий темненький чесничок, не жовтий. Це на зиму садили три рядка цибулі здорової. Садимо і тоді їсти через деякий час така гарна цибуля їсти. А тут садили цибульку ту зимову, але вона тільки-тільки воно показується. Отак. Маленькі, воно тільки-тільки показується, нехай ще трішки побуде, а тоді посадимо. Ой, посадимо, посапоїмо. Це п'ять рядків другого сорту часнику, а там он посадили квочку, цибульку. Ще не сапав Володя. Тут у нас пшениця.
Посіяна. Ось, поки я чистила чесничок, перебирала. Володя вже скільки посапав чесничку. Тимко, Димка, всі за мною. На дворі тепло, гарно. Було сонячно, а це трішки так хмарки появились. Володя, як настрій?
Хороший, Люда, якби ти з сапою прийшла, був би краще.
Так я ж, я ж прийшла подивитися, що ти робиш тут. Я ж чесничок перебираю ще. І потрібно квочку, цибульку перебрати. Ми трішки на зиму посадили, а трішки весною. Привіт.
Ні.
Мягко.
Ні.
А тут наче хорош, хорошо було б, може, тою сапалкою. А?
Вже два рядки осталося, тоді в сапалку бігти.
Ну да. Фух. Ще не дочистила часник. Та й винести треба цибулю, квочку переберу та посадимо. Ти бачив, що е, цибулька та, що на зиму ми садили, тільки-тільки вилазить.
Ну, так і повинно бути.
Стрі...
Вона так і повинно бути.
Га?
Вона ж не, не росте зимою.
Ну да. Тільки-тільки вилазить. Бачу, проклю... ну як, вже би показалося. Та через декілька днів та й будемо її сапати. <laughs> Подивись, і Тимко, Димка коло нас, і воно <laughs> Вовин кіт іде. <laughs>
А ми садили зимня цибуля і свою садили, да, трохи?
Ага.
Провірити, чи так само виросте, чи ні.
Ні, ми не садили свою. Ми тільки ту, що на зиму купили. А свою ми не садили.
Странно, це воно в різних місцях.
Що-що?
Вона ж у різних місцях писала.
Ні, то квочка, Володь. То ти неправильно подумав, <laughs> як,
Старческий склероз.
як завжди. Старческий склероз. Ну, все наоборот кажеш, ти воно ногами топчеш чесник. Що робиш? Хвилюєшся? Ой.
Ти бачиш, що хмариться, може дощик піде. Та нехай йде, і дощ треба. І дощ потрібний. Ну що, кидаю я тебе.
Навсегда?
А ти хочеш, щоб навсігда я тебе покинула? Каже, мабуть, що ні. Ми вже з тобою старенькі. Куди ти без мене, куди я без тебе?
Ні.
Ти бачиш, аж он, аж он дерево. Все в отій болячці. А в кого це?
Ні в кого.
А, аж он, ти бачиш?
За селом.
Угу. Так, пішла я. А, Ромка, воно. Все, я пішла від тебе. Рука щось мене болить. Держать телефон. Небо таке гарне. Все. Кицюнь, ви з дідом залишаєтеся ще зі мною. Дима. А Тимко балується, перекочується. Тимко, мій хороший. Володь, а скільки тут пшениці в нас посіяно?
сімдесят одна сотка.
сімдесят одна сотка. Оце ми посіяли сімдесят одна сотка пшениці. Тут. Так. А скільки ми ячменю посіяли?
сорок.
І сорок, отам з того боку городу, сорок соток ячменю. І залишилась у нас одна капелька садить.
Ячмень.
<laughs> А як?
Не знаю, ячмені.
Поняла. Що? Це наш старенький котик ось побитий опять.
Ячмінь.
Опять до дівок ходив. Що ти нявкаєш? Пішли, я тобі їстки дам. Так. На городі ти перший посапав. Розпочав. <laughs> Розпочав сезон. Нехай тобі Бог помагає, я пішла від тебе.
Непогано було б якби все помогло.
Нема мені коли, мені треба часник чистити. І цибульку перебрати, підготую садить. А ти бачив, Володя, що квочка попі... повилазила?
Так, ось така у нас робота. Зараз ще покажу вам, прийду, покажу, який я чесник перебираю, готовий, готую. Це в нас той, що ми на зиму садили, а то він остався в нас, ми їли. Але трошки більше, ніж потрібно, то зараз перечистюємо і посадимо ще й той вродить. Ось такий часник я перечищаю. Оце, бачите, який він? Ось такий часник. Ось твердий, ось бачите, твердий всередині. Але є, що ось, ось ой проріс. Це ми обов'язково будемо садити. Отакі коржик, не балуйся. І отакі ось, бачите, пророщі теж посадимо. А оце з отакого ми посадимо зубки такі, і буде отакий у нас часник. Отакі, бачите, кругляшки, ось, гляньте. Такі кругляшки. Є більші, є менші. Ось такі кругляшки. Бачите, отакі різні. Переберу його ось, які отакі тверді поставляю, ще їсти будуть. А отакі усе, отаке пророщі ми посадимо. І от в кого залишився часник із осені, садіть вигодно, оце такі кругляшки. Тільки ми садимо на городі, земля хороша, то такий хороший у нас і врожай. Ось так. Отаку цибулю теж буду її чистити. Оце це обріжу, ось хвостик оцей сухенький. Так, а тут ножом отак треба розділяти його. Тут воно видно, як ось, отут, ну якби одною рукою невдобно. Отак. Бачите, отак воно розділяється. Квочка отак розділяється ось. І отак садиться. І вона, це одинарна, бачите, меншенька. І оце ми так із цим шелухою, з усьою її садимо, і вона хорошо сохраняється в нас. Ось, бачите? Ось. І отак почистимо. І отаку цибульку ми посадимо. Це називаємо ми квочка. Довга така і гарна. Вона дуже смачна її їсти.
От ще один день. І так, день за днем роботу собі шукаємо. Тут ось вирізала я кущі, агрус і порічки. Тепер оцю клубніку, що тут хочу всю викинути, вона не потрібна. Тут усе пересапати. Порядки наводить. Ну що, всім пока. Здоров'я, миру, благополуччя.